Я народився за часів занепаду С Р С Р у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в сім'ї переконаних комуністів. Але моя бабуся по батьківській лінії була віруючою жінкою, яка молилася вранці та ввечері, а вдень обов'язково читала Біблію. Так сформувалося моє перше уявлення про віру в Бога та християнство. Мої шкільні роки припали на бурхливі дев'яності, коли з'явилася можливість вгамувати духовний голод, і ми з батьком активно зайнялися вивченням екстрасенсорики, окультизму та східних філософсько-релігійних вчень. Бабуся казала, що все це не від Бога, але ми не надавали її словам особливого значення. На додачу до всієї цієї східної каламуті, в моєму світогляді не останню роль грав еволюціонізм. На першому курсі історичного факультету педагогічного університету я дізнався, що Біблія є основним джерелом давньої історії Середземномор'я, як самого густонаселеного регіону тієї епохи.